В обласному науково-практичному семінарі директорів експериментальних навчальних закладів взяли участь представники з різних міст Дніпропетровщини. Тільки у нашому місті учасниками проекту є вісім навчальних закладів. Прибули і педагоги шкіл Криворізького району. Координатори проекту у регіоні Дніпропетровський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти особливо підкреслили, що зараз головним є визначення пріоритетних напрямів діяльності щодо створення сучасної моделі медіаосвіти.
Наші вчителі повинні побачити нові підходи до роботи з інформацією. Наші вчителі сьогодні повинні вміти розглянути медіаосвітнє середовище як середовище позитивне і не агресивно налаштоване до дитини. Наші вчителі сьогодні трошки по-іншому повинні подивитися на те медіаоточення, яке сьогодні є не тільки навколо учня, а й навколо дорослих.
Оскільки Криворізький центрально-міський ліцей є одним із перших, який підключився до проекту і вже має цінні методичні наробки, базою для семінару було обрано саме цей заклад, адже науково-методичні засади впровадження моделі наочно демонстрували не лише в теорії, а й на практиці.
Коли ми з'ясували, що саме буде викладатися, як саме буде навчатися діти, зрозуміли, що дуже буде нечесно, несправедливо всіх інших вчителів обділити цими технологіями. Інтернет-технології в нас добре виходить, гарно виходить ця робота. Трошки важче нам навчати дітей основам журналістики, основам фотосправи, кіносправи і так далі. Це потребує спеціалістів. У нас в школі таких спеціалістів немає.
Такий подарунок ми робимо всім учасникам цього семінару, директорам або заступникам. Ми зробили електронний мультимедійний посібник в підтримку викладання курсу медіаосвіта в загальноосвітніх навчальних закладів для десятого класу. Він створений в дуже зручному форматі. Ми охопили всі теми з навчального матеріалу і використали найсучасніші мультимедійні форми подання інформації.
Учасники обговорили проблемні аспекти процесу формування медіакультури особистості, познайомилися з системою роботи експериментальних шкіл нашого міста, проаналізували роботу шкільних ЗМІ, медіаграмотність, проєктування інтернет-технологій, формування медіакомпетентності вчителя. Ці та інші питання розглядалися у професійних дискусіях.
Переважна більшість дітей і всієї учнівської молоді перебуває в інтернет-просторі безконтрольно. Фактично, це дуже велика проблема. Вчить дітей, яким чином слід себе поводити і як активно реагувати на ті виклики, які висуваються сьогоденням до кожного члена суспільства.
Інформації дуже багато, вони її сприймають, вони повинні аналізувати і аж потім приймати свої виважені рішення. Це надзвичайно важливо в наш час.
Зараз загальноосвітні навчальні заклади України виходять на принципово новий рівень викладання і розвитку навчально-виховного процесу, де медіаосвіта посідає одне із важливих місць. В цьому процесі педагоги вчаться разом із учнями і, як довела спільна робота науковців та вчителів-практиків, шлях спроб та помилок вдалося пройти успішно. Зараз йдеться про формування методичної ґрунтовної бази, і працювати над цим освітяни активно продовжуватимуть і надалі.